На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов. Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають На полі невидимому герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Добрий день, шановні викладачі і студенти коледжу. Сьогодні, 20 лютого, в Україні День вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. 100 хоробрих сердець, 100 мрій, 100 життів. Цього дня ми вшановуємо пам'ять тих громадян, завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави під час подій Революції Гідності. Тих, хто ціною власного життя захищав ідеали демократії, відстоював права та свободи людини, європейське майбутнє України. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих на Євромайдані хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
У їхніх серцях горів вогонь, і вони мали сміливість за правду йти до кінця. 10 років тому в центрі столиці вони загинули, щоби ми могли жити гідно. Дякуємо за віру, мужність, за можливість змінити країну на краще. Пам'ятаємо кожного героя Небесної Сотні. А тепер згадаємо, з чого все почалось. У листопаді 2013 року на саміті у Вільнюсі очікувалось підписання угоди про асоціацію між Україною і Євросоюзом. Однак 9 листопада в Росії відбулася таємна зустріч Віктора Януковича, на той час чинного президента України, і Путіна, зміст якої залишається невідомим. Після цього українська влада різко змінила риторику, і 21 листопада 2013 року прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив про зупинення роботи по угоді між Україною та Євросоюзом.
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке, але єдине можливе в тієї економічної ситуації, яка склалася в Україні.
Внаслідок цього по всій Україні розпочалися масові акції протесту. З'явилися лозунги «Україна – це Європа», «Молодь нації за євроінтеграцію». Справдилися слова Степана Бандери. Настане такий час, коли один казатиме «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». 24 листопада десятки тисяч людей виходять на мирний протест. Люди співають пісні «Ой, у лузі червона калина похилилася» і гімн України. 26 листопада студентство активно долучається до акцій протесту. 30 листопада спецпідрозділ МВС «Беркут» жорстоко розганяє студентську мирну акцію протесту на Майдані Незалежності. Беззбройну молодь поліцейські б'ють кийками, ногами. Є перші поранені. 1 грудня відбувається штурм адміністрації президента, повалення пам'ятника Леніну. Беззбройні мирні люди просять зупинитися «Беркут». А вже 11 грудня була спроба силового розгону Євромайдану. 16 січня 2014 року – прийняття диктаторських законів, що обмежували конституційні права і свободи громадян. Майдан відповів мобілізацією та радикалізацією протесту.
Голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
235 за.
19 січня – сутички на вулиці Михайла Грушевського або Вогнехреща. Цей день став переломним, коли мирний протест проти чинної влади перейшов у відкрите збройне протистояння на вулиці Михайла Грушевського. Зранку в Києві зібрались десятки тисяч майданівців, щоб висловити своє обурення ухваленням диктаторських законів. Розчаровані його безрезультатністю та незадоволені млявою і нерішучою реакцією політичного проводу Майдану, рішуче налаштовані майданівці рушили висловити свій протест до Верховної Ради. На початку вулиці Грушевського, безпосередньо біля входу на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, дорогу їм перекрили підрозділи міліції та «Беркуту». Рішуче налаштовані протестувальники пішли на штурм позицій силовиків. Розпочалося жорстоке протистояння з міліцією. Пізніше бої на Грушевського почали називати «Криваве водохреща» або «Вогнехреща». Майдан переростає у революцію.
22 січня 2014 року – трагічний день Революції Гідності. Беркут пішов у наступ. Почали розбирати барикади і затримувати людей. На Майдані загинули перші активісти. Вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизневський. Того ж дня під Києвом знайшли тіло зі слідами тортур львів'янина Юрія Вербицького. Через 3 дні у лікарні помер поранений майданівець із Львівщини Роман Сеник. Водночас влада намагалася спровокувати активістів з Українського дому на штурм. Формально саме ця подія мала стати підставою для запровадження надзвичайного стану. Але спецоперація зірвалася. Активісти почали зводити нові барикади. Загалом того дня поранили близько 200 протестувальників. 18, 19 і 20 лютого 2014 року – одні з найчорніших днів в історії України. 10 років тому в центрі Києва масово розстрілювали людей. Ці дні загинуло близько 90 чоловік. Дворянець Антоніна Григорівна, українська ліквідаторська аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 18 лютого 2014 року вона пішла на мирний пікет біля Верховної Ради. Після початку розгону учасників акції на барикаді було виявлено тіло Антоніни Григорівни. Нанесені травми виявились несумісними з життям. З розповідей євромайданівців, які чергували на барикаді, Антоніна Дворянець кинулась захищати активістів від побиття, загинула від забиття кийками спецпризначенцями міліції. Їй було 62 роки. Назарій Войтович – наймолодший герой Небесної Сотні, йому назавжди 17 років, студент Тернопільського кооперативного коледжу. 20 лютого він приїхав на Майдан попри заборону батьків і через 2 години по приїзді був розстріляний снайпером. Устим Голоднюк, 19 років. Коли 21 листопада 2013 року він побачив перший репортаж про зрив підписання угоди України з Євросоюзом і студентський протест у центрі столиці, у нього стислися кулаки. На новину про те, що курс країни кардинально змінився, він відреагував як на особисту образу. Увечері 23 листопада Устим уже був на Майдані. 18 лютого батько подзвонив Устимові, бо їхав до нього на Майдан. «Пап, не хвилюйся, у мене є чарівна оонівська каска, і зі мною нічого не станеться», – почув батько у слухавку. 20 лютого куля снайпера влучила Устимові в голову. Смертельне поранення він отримав, коли намагався витягнути пораненого. В руках у нього був металевий щит і бинт. Роман Гурик, студент філософського факультету Прикарпатського університету. Йому назавжди 19 років.
Прадід Романа і два прадідових брата були вояками УПА. Прадідові брати загинули у 19 років від рук московських загарбників. Роман загинув у такому ж віці 20 лютого 2014 року. Іван Наконечний – найстарший герой Небесної Сотні. Йому було 82 роки. На Майдан колишній вчитель приїхав відразу після побиття студентів 30 листопада 2013 року. До самооборони його не взяли із-за поважного віку. Попри вмовляння рідних, Іван Максимович заспокоював, кажучи, що навряд чи у когось підніметься рука на стару людину. Його було звірськи побито силовиками 18 лютого. 7 березня 2014 року серце Івана Максимовича зупинилося. Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірменин Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили, та це було вже років майже 100, тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер за що? 10 років тому путінський режим не зрозумів, що українці – вільні люди і за свою свободу та свою державу битимуться відважно і безкомпромісно. День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити велику людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. Вічна шана нашим героям Небесної Сотні, які поклали життя за європейське і демократичне майбутнє України. Україна показала, що вона держава сильних і сміливих людей, а вже сьогодні, через 10 років, українці вражають світ своїм героїзмом і непохитністю. Безмежна повага та честь кожному, хто б'ється за Україну, і вічна пам'ять тим, хто у цій боротьбі віддав найцінніше – своє життя.
Очі підведу на синє небо України, там же Бог чекає нас.
Навкруги земля в червоний колір вкрилася, своє життя віддали нам.
Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, Будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми. Вічно жити ми.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Падаю, а у думках проходить все життя, немов за одну мить. Із небес вас кожен з нас попросить в серці, щоб залишилися ми. В серці, щоб залишилися ми. Залишилися ми. Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми. Будем вічно жити ми.